На хвилях обласного радіо «Скіфія Центр» програма «Чармова». Ви почуєте, як мова здатна дивувати, вражати, зачаровувати. Програма «Чармова» з Василем Левицьким.
Вітаємо вас у чарівному світі мови. У рубриках «Мовна особистість», «Чарівливість слова», «Словомережжя», «Говорімо правильно», а сьогодні ще й мовний гостинець, ми поринемо в справжні мовні чари. У цьому нам допоможе моя гостя Світлана Ковтюх, кандидат філологічних наук, професор, завідувач кафедри української мови Центральноукраїнського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. І сьогодні сьомий випуск програми «Чармова». Рубрика «Мовна особистість». двадцять четвертого травня виповнюється сто п'ять років від дня народження Михайла Стельмаха. Михайло Панасович Стельмах – це один із найяскравіших знавців українського мовного багатства. Одночасно поет і прозаїк, драматург і фольклорист, публіцист і кіносценарист. Народився Михайло Стельмах у селі Дяківцях Літинського повіту на Вінниччині. Малий Михайлик тягнувся до знань, до книги. Ось його цитата. «Якось я швидко самотужки навчився читати і вже на мої дев'ять років немало проковтнув добра і мотлоху, якого ще не встигли докурити в моєму селі. Читав я Кобзаря і Ниву, казки і якісь без початку й кінця романи», згадував згодом письменник. Та найбільше захопили Михайлика дві книжки – «Кобзар» Тараса Шевченка і «Тарас Бульба» Миколи Гоголя. Зачарували, заполонили вони уяву хлопця і змістом, і чудовою барвистою мовою. З ранніх років хлопчик переймається любов'ю до хліборобської праці, вчився орати, сіяти, жати і косити. Пізніше допомагав батькові теслярувати і стельмахувати. Згодом після серйозного навчання Михайло Стельмах вчителює в школах рідного Поділля, а потім переїздить ближче до Києва, в село Літки над Десною. Тут він викладає українську мову і літературу, організовує фольклорний гурток. Збір та вивчення скарбів фольклору стало для молодого вчителя професійним покликанням. З тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в газетах та журналах починають друкуватися його вірші. Саме тоді поет-початківець знайомиться із Максимом Рильським, який здійснив великий вплив на становлення Михайла Стельмаха як поета та зіграв надзвичайно благотворну роль у його долі. Після участі в війні письменник повертається до улюбленої справи – глибокого вивчення усної народної творчості. У грудні сорок п'ятого Максим Рильський запросив Михайла Стельмаха як фольклориста на роботу в Інститут мистецтвознавства, фольклору і етнографії Академії наук України. Як вчений він виїжджає в наукові фольклорні експедиції і записує самоцвіти народної творчості, впорядковує і видає збірники українських народних пісень. Михайло Стельмах примудрявся показувати обидва боки медалі – і плюси радянської системи, і значні її мінуси. Багатьом відомо твір Михайла Стельмаха «Гуси-лебеді летять». І якщо звернути увагу, то, зокрема, і в ньому подаються такі небажані для радянської системи рядки. Навіть у страшний тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, голодуючи, дядько Микола кепкував із своєї долі.
Зустрів його я весною вже обресклого, розбалакались про людське горе, згадали сусідів, що передчасно перейшли на цвинтар, посумували. Це стало фактично першою згадкою голоду тридцять третього у радянській літературі. Кілька поколінь українців зачитувалися мистецтвом Михайла Стельмаха, його твори виходили мільйонними накладами. З лагідною усмішкою, з теплим гумором цікаво й дотепно писав Михайло Панасович казки та вірші для дітей. Маючи неабиякий педагогічний досвід, знання дитячої психології, вміння розповісти найменшим цікаво про цікаве, своїми творами Михайло Стельмах виховує любов до краси і знань, до людини і природи. Цілу бібліотеку складають книжечки, які написав Михайло Стельмах для наймолодших читачів. «Колосок до колоска», «Жнива», «Живі огні», «Весна-весняночка», «У сестрички дві косички», «В їжаковім вітряку», «Як журавель збирав щавель», «Маленька Оленка», «Бурундукова сім'я», «Заячий секрет», «Журавель», «Чорногуз приймає душ», «Літо літочко», «Ой весна зоряночка», «У бобра добра багато». Написані років сорок і більше, віршовані казки Михайла Стельмаха надзвичайно цікаві, повчальні та актуальні сьогодні. Рубрика «Чарівливість слова». Михайло Стельмах. Чорногуз приймає душ. Там, де гнеться верболіз, чорногуз в ставок заліз. А на птицю з верболозу вітер трусить срібну росу. Рясно падає росиця, славний душ приймає птиця коло берега щодня. І не хниче, що росиця крижана. Рубрика «Словомережжя». В українській мові поряд із прізвищем Стельмах існує загальна назва. Світлана Леонідівно, а хто такий Стельмах?
Стельмах – це майстер, який робить вози, сани, колеса тощо. Існує діалектне значення цього слова. Тесляр, тесля, тобто робітник, що займається грубою обробкою деревини, спорудженням дерев'яних будов, виготовленням простих меблів із дерева тощо.
У дитячому вірші Михайла Стельмаха «Чорногуз приймає душ» є слово «верболіз». А яке його значення?
Іменник верболіз має два значення в українській мові. Перше – високий кущ або невелике дерево з довгими блискучими гілками і вузьким листям, що росте, звичайно, у вологих місцях. Друге значення – збірне, зарості цієї рослини. Михайло Стельмах – автор багатьох слів новотворів – книженція, лементація, пляшенція, переключина, баляндрасництво, босоног, голомозина, голоп'ятник, задрипа, бурмотій, кислій, кучмій, кладун, шкрабун, язикань. Виокремлюються складні назви осіб, придумані Михайлом Стельмахом, які мають Емоційно-оцінне забарвлення: бабодур, вертигуз, гаволюб, горшковіз, гріхоплут, дьогтемас, зайчопас, книшохап, конеїд, лічекруп, ложкохват, мішконос, перошкряб, скоробрех, слизькоумець, язикослов. Наприклад, мене ж після того, як я придбав зайченя, вона, тітка Марійка, довго звала зайчопасом. Такі індивідуально-авторські неологізми Михайла Стельмаха нагадують давні козацькі прізвиська, утворені від сполучень слів: легкодух, старосуд, вовкодав, козопас, коновал, костоправ, маковоз, мукусій, пивовар, свинобой, добротвор, костогриз, вовкогон та інші.
У рубриці «Говорімо правильно» наша філологиня підготувала несподіваний мовний гостинець.
двадцятого травня, у третю суботу цього місяця, День науки. Зичу науковцям, студентам, школярам, усім, хто так чи інакше дотичний до науки, нових відкриттів, творчих злетів, бути здоровими, щасливими, реалізованими та необхідними тут і зараз на рідній українській землі. Хочу нагадати, що існує окреме свято – День жінок та дівчат у науці. одинадцятого лютого минулого року його святкували вперше. Це міжнародний день, запроваджений резолюцією Генеральної асамблеї ООН ще двадцять другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Наприклад, цього року в Дніпрі в рамках проекту «Жінко, твоє місце в лабораторії» відбулася низка цікавих заходів. Відповідно, варто звернути увагу на літературне наголошування слів, пов'язаних із Днем науки. Фаховий – цей прикметник варто в усіх формах наголошувати на закінченні, так само як лісовий, сніговий, що утворені від односкладних іменників – фах, ліс, сніг. Проте тестовий від тест. Також фаховість, абстрактний іменник, прислівник фахово. Отже, необхідно запам'ятати ці однокореневі слова в такому порядку. Фахово з наголосом на першому складі, фаховість – другий наголошений склад, фаховий – наголос на закінченні, тобто на третьому складі. А ще з'явилося красиве слово «фахівчиня» з наголосом на суфіксі на третьому складі. До речі, іменник склад зі значенням сховище, сукупність, спосіб, стиль тощо має постійний нерухомий наголос на першому голосному, зокрема в множині – склади, складів.
Іменник же склад, що позначає частину слова з наголосом на корені в однині, у формах множини має наголошене закінчення – склади, складів. Але в сполученні із числівниками два, три, чотири та будь-якими складеними, які завершуються компонентами два, три, чотири, наголос такий, як у формах однини – два, три, чотири склади. Наприклад, у слові «фаховий» три склади.
Ви слухали сьомий випуск програми «Чармова». Плекаймо мову.